Вітаю у промову. Молодіжний сленг, напевно, найдинамічніше мовне явище, за стрімким розвитком якого вкрай цікаво спостерігати. Зазначу, що левову частку сучасних сленгізмів становлять запозичення, тому можемо назвати його інтернаціональним. Однак деякі сленгові запозичені слівця ми все ж можемо перекласти українською, щоб не заблукати у лісі скрашу, крінжу, хейту та ізі-чілу. Слово крінж походить з англійської і означає раболіпство, низькопоклонство. Уживають як іспанський сором, коли людині незручно за чужі або й свої дії. Українські відповідники – ганьба, сором, осорома або обава, неспокій, спричинений чимсь неприємним. Чилити теж з англійської, охолоджувати, розчаровувати, відпочивати, розслаблятися. Українською можна сказати ніжитися, тинятися, бити байдики, пеститися, раювати. Забайтити з англійської кусати, потрапляти на гачок, провокувати, ловити на живця. Українські еквіваленти – підбити, нацькувати, під'южити, підгвинтити. Похідне байт можна перекласти як заманка або примана. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, що українцям ніжитися чи раювати набагато приємніше, ніж ловити чіл.